Ми не отримуємо ніякої побічної дії від даного апарату. А в такому віці, приблизно шість-дев'ять років, ми можемо отримати саме скелетний ефект розширення. Тобто ми отримуємо розширення саме щелепи, а не за рахунок нахилу зубів. І ось дивимося, як він відпрацював. На даному фото видно, що розкручений гвинт посередині пластмасового базису. І бачимо, що ширина щелепи вже стає поступово ширшою. На фото зображений проміжний результат, який ми досягнули за два тижні. Лікування продовжується далі. На передньому ракурсі бачимо, що наявна щілинка, її не треба боятися, це свідчить, що ми отримали саме скелетний результат, скелетний ефект розширення, той, який ми хотіли отримати. Продовжуємо далі лікуватись і слідкуємо за прорізуванням інших постійних зубів. Не забувайте про необхідність показати дитину лікарю-ортодонту в віці п'яти-шести років для того, щоб створити умови для прорізування постійних зубів уже, і щоб в майбутньому ортодонтичне лікування або уникнути, або щоб воно пройшло максимально швидко, комфортно і не було дуже тяжким.